Не заграв у футбол, однак став кращим у рингу. Так складалось спортивне життя кікбоксера Костянтина Тесленка. Він у юному віці прийшов до бійцівського клубу «Тай-Пан». Від перших невдач до переконливих перемог був тоді лише один крок – важка робота над вдосконаленням фізичних кондицій.
Той, хто не падає, той не встає. Треба все по порядку. Звісно, перші змагання там якісь я програвав, але далі, далі я тренувався, не здавався, йшов вперед. І були і виграші, і перші, і другі місця.
Талант перспективного юнака досить швидко розгледів керівник і тренер бійцівського клубу «Тай-Пан» Ельчин Джавадов.
Константин
Костянтин вже 11-й рік займається в нашому клубі. Я пам'ятаю його ще маленькою дитиною, яку привела сюди мама. До цього він вже познайомився з кікбоксингом у іншого тренера, але його техніка відрізнялася від нашої. Він не тягнув наш рівень і йому було важко. Тим не менш, він показав свій характер і не дав задню, як роблять це ті, хто приходить, не витримує навантажень і ритму, тікає із залу і більше не займається. Костянтин залишився. Він знайшов собі мужність, зрештою вийшов на спортивну арену і вже може про себе щось сказати.
может что-то сказать.
У своєму виборі Костянтин не сумнівався ніколи. За плечима спортсмена чемпіонство національних змагань, три професійні поєдинки з кікбоксингу, титул чемпіона Європи з козацького двобою. Доленосним у кар'єрі став 2025 рік. Костянтин брав участь у чемпіонаті світу з кунг-фу санда і у фіналі переміг чемпіона Італії. Непростий поєдинок завершився на користь криворіжця у додатковому раунді.
У нас зараз у державі йде війна, і треба піднімати флаг не тільки на фронті, але й всюди, у спорті і так далі. Тому ці змагання були дуже, ми на них дуже сильно готувалися, дуже високий рівень. У мене було три поєдинки, два поєдинки у стилі туа-шоу санда. І було у сенда також там, тут також два-три поєдинки. Фінальний поєдинок в мене був з італійцем. Непростий був бій. Італієць дуже потужний був, сильний. Було у нас дуже конкурентний поєдинок. І дали третій раунд, і в ньому я довів, що я кращий, ніж він.
Нещодавно спортсмен виборов золоту нагороду чемпіонату України з кунг-фу санда і виконав норматив майстра спорту. На досягнутому зупинятися не збирається. На кону титули майстра спорту міжнародного класу і заслуженого майстра спорту України. Мрія Костянтина – стати успішним тренером.
Он в этом году
Цьогоріч він вже спробував себе в цьому, намагається зробити команду в цьому ж клубі і починати тренерську діяльність, розраховуючи на те, що ми в наступному році відправимо його на навчання і він зможе продовжувати свій шлях як тренер.
продолжает свой путь как тренера.
Днями Костянтину виповнюється 20 років. Каже, своїм становленням як спортсмена і людини він завдячує тренеру.
Ельчин Фарманович мені як другий батько, тому що я з ним з самого дитинства, а мого справжнього тата як ото не було. Тому він мені давав настанови, він мене вивчив, І він мені як то роз'ясняв, що як правильно робити, що неправильно, в общем, по життю. Від нього я взяв це, напевно, жагу до перемоги, характер, ніколи не здаватися. І якщо бувають такі моменти, що ти впав, то треба вставати, ну, не дивлячись ні на що.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.